Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри двадцять першого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Шахтар Донецьк Минай, який очікувано гірники розпочали з атак. Дальній удар Азарова парирувала стійка воріт Миная. Кевін небезпечно пробиває, голкіпер Миная Кемкін на місці, Судаков пробиває і знову Кемкін перекриває шлях м'ячу в свої ворота. Зі стартових хвилин Шахтар влаштував справжній штурм воріт суперників, який вінчався порушенням правил в штрафній Миная на Коноплі, коли Сергій Корнійчук наступив на ногу Юхиму, коли той прокинув собі кулястого на хід назад. Після вар-перегляду арбітр ставить пенальті, яке чітко реалізує Георгій Судаков верхній правий від себе кут воріт без шансів для Кемкіна, який, до речі, вгадав напрямок удару. один нуль, двадцять четверта хвилина. На тридцятій хвилині високий пресинг Шахтаря приніс свої дивіденди. Бразилець Кевін перехоплює передачу, пас на Сікана в центр на лінії штрафного майданчику і Данило покотив кулястого по газону точнісінько в дальній кут. два нуль. І тут справа не в рахунку навіть, а в тому, що від Минаю немає ніякої контргри проти потужного натиску Шахтаря. Вперше голкіпер гірників Різник вступив у гру на тридцять дев'ятій хвилині, коли відбив кулястого з ближнього кута після прострілу Ременяки вздовж воріт, після якого м'яч рикошетом пішов під стійку. Але це був тільки епізод. Стійка після потужного пострілу Коноплі, тому свідоцтво. Хоча важко чогось іншого очікувати від протистояння лідера з останньою командою У П Л. Увесь другий тайм Шахтар атакував як хотів, але вже й дозволяв зрідка контратакувати гостям. Хоча все рівно перевага гірників була вражаюча. До години гри тридцять ударів по воротам, серед яких одинадцять в ствір рамки. А чим далі, тим більше ця статистика оновлювалася. Олександр Кемкін заморився відбивати удари та перехоплювати м'ячі після прострілів та навісів на свої ворота. Гірники впевнено довели гру до перемоги два нуль, набрали сорок три очки і лідирують в українському чемпіонаті. Далі йдуть і Кривбас сорок очок, Дніпро один тридцять дев'ять, Динамо Київ тридцять вісім. У всіх команд четвірки лідерів різна кількість зіграних матчів, але зрозуміло, що основна боротьба за золото У П Л розгорнеться між киянами і Шахтарем. А поки що чекаємо перемог збірної України в плей-офф Євро двадцять двадцять чотири. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.